Усім хай! Ви на каналі Dark King, а сьогодні у нас проходження нової карти з поверненням рубрики проходження карти. І так, перед початком основної частини ролика хочу попросити вас, щоб ви поставили лайкосик та підписалися на канал. А ми починаємо. І так, по-перше, я подивився на Ютубі, е- з'явилася така штука, як Backrooms. Подумав, блін, щоб не попроходити такої карти. Пошукав в інтернеті і знайшов дуже цікаву карту. Вона називається Into the Backrooms. Е, Ця карта е, дуже велика, тому я, напевно, буду викладати е, цілих три або чотири частини цієї карти. Я дивився тільки відеоролик, який був до цієї карти. І, звичайно, цей, подивився там отзиви дуже прикольні. Та думаю, щоб не попроходити. І ось ми тут. Ще раз прошу вас поставити лайкосик та підписатися на канал. Ну і якщо можна, то колокольчик, щоб побачити, коли в мене виходять нові відосики. А ми починаємо. По-перше, я помітив, що тут можна е, телепортуватися на кожну частину цієї карти. Як ви розумієте, їх тут дуже багато. Level Storage, е, Level City, їх тут велика кількість. І, наприклад, тут навіть є суб'єкти якісь. Article і House. Ну, я думаю, ми вже достатньо вже цікаві по приводу цього Бекрумса. Е, до речі, ви знаєте взагалі, що таке Backrooms? Якщо ні, то этот, напишіть в коментарях, я теж почитаю, мені буде дуже цікаво. Бо я, якщо чесно, не дуже сильно шарю за цю тему. Ну, я думаю, ми можемо починати. А ви, як друзі, готові? Тоді поїхали! Так, ідемо ми, значить, у якусь темряву. Ідемо у темряву. Опа. Ми потрапили до якихось коридорів. Ну, пішли тоді наверх, бо там залізні двері, вони не відкриються. Піднімаємось. Так, це якийсь в нас механізм. І нефіга собі. Там ще якісь механізми на вулиці. А може ми тут подергати за рычаги? Дуже цікаво. Так, що ми ще тут бачимо? Тут ще якісь залізні двері, ми туди пройти не можемо. Як тут, я, як і тут. Добре. На вулиці нічого не змінилося. Так, тоді давайте підемо до цих дверей. Опа. Ми потрапили, я так зрозумів, на вулицю. Я бачу тут дім якийсь. Ні, давайте пізніше до нього підемо. Давайте попроходимо по вулиці, що тут цікавого.
Так, у цій хаті. Опа. Опа, опа, опа. Так, цікаво. Так, так, так. Окей, давайте ще щось пошукаємо. Тут у нас площадочка є невеличка. Давайте зайдемо, покатаємось. Ем, а. Уї. Ми з'їхали. Дуже прикольно. Так, давайте йдемо далі назад. Може, ще щось знайдемо цікавого. Так, там ще один тунель прохід. Тут ще у нас заворотик і підйом наверх. Давайте підемо сюди. Бо в домівках, я так зрозумів, нічого цікавого немає. Опана. Це що, симуляція Майнкрафта? Цікаво. Давайте походимо, подивимося, що у нас тут є. Так, у нас тут є лавочка. Давайте посидимо. Поставимо лайкосик під цей відосик та не забудемо підписатися. Так, все посиділи, думаю, ми можемо йти далі. Гори в нас тут є, сонечко там велике, гарне. Блін, якось темно. Може, щось є? Ні-ні-ні, в нас в інвентарі нічого немає. Так, ну я поки що нічого не бачу. Якщо я щось не помічу, то, будь ласка, напишіть в коментарях, ми повернемось спеціально до цієї точки, так сказати, і спеціально щось зробимо. О! Ми знайшли якийсь прохід. Так, і куди нам? О, ми можемо сюди піти. О! Опа! Не дочоти, не дочоти карти. Ну ладно. Так, ідемо далі. Ми потрапили у звичайний Backrooms. Якщо що, ми зможемо повернутися. Це ми пам'ятаємо. Прохід якийсь. Боже мій, скільки тут взагалі цих ходів, проходів, я не знаю. Куди я потрапив? Що за... Ладно, цікава карта. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам взагалі ця карта. Треба продовжувати е, знімати її, чи, чи не треба? Давайте так, якщо ми наберемо мінімум два лайки, то тоді обов'язково вийде друга частина. А це що таке? Ми ще до якоїсь хати потрапили? Блін. Оце Backrooms так Backrooms. Так, що у нас тут за дверями? Нічого немає. Значить, ідемо по сходах наверх. Йоу. Це що, телек?
Як подивитися? Давайте будемо дивитися тут ролик наш. Дуже цікавий. А ви як думаєте? Цікавий ролик? Да, пішли далі. Так, за сходами в нас нічого немає. Це що в нас тут якісь таблички? Ага, далі ми не можемо піти. Ладно, може, це якась просто локація незвична. Ладно, підемо шукати далі. Опа, опа, я щось помітив тут. Ні, тут просто темно. Так, ми потрапили знову до звичайного бекрумса. Ну, тоді шукаємо. Ой, я бачу, там блимав світ. Блимає світло. Тут блимає світло. Йоу. Блін, якісь дуже тут круті переходи. З левела на левел. Так, спускаємося нижче. Це якась парковна стоянка чи що це? У, темно. Давайте. Ні-ні-ні-ні. Там надто темно. Давайте в цю сторону підемо. Ой, я бачу світло. Так, і сходи наверх. Підемо наверх. О, папа, що це в нас тут таке? Нефіга собі. А, це що, міст? Схоже на желез... ж... ну, залізні путі, чи що це, дорога. Йдемо далі. Я навіть не бачу, що там. Блін, дуже моторошно. День четвертий, бігу по якомусь проходу в Бекрумсі. Да. За мною нічого не біжить? Да, нічого не біжить. Ладно, пішли далі. О, ми зараз вийдемо кудись. Сподіваюсь, на мене цей потяг не поїде. О, тут у нас вулиця. Ми що, вибралися з Бекрумсу? Я чую якісь моторошні звуки. Ладно, давайте біжимо далі по цій дорозі. Я, до речі, знаю, що тут е, цілих декілька кінцівок. Що це? Це ще один якийсь прохід? Це якісь розвалини. Дивно. Ідемо далі. Блін, цікаво. Напишіть ще раз, ну, якщо вам подобається це відео, то поставте лайкосик, будь ласка. Я тоді зрозумію, що таких рубрик треба робити більше. Так, ще якийсь прохід наверх. Це що, башня якась? Ні, в неї зайти не можна.
Тут гори якісь. О! Я, здається, бачу, куди нам треба. І що нам? Все, типу, кінець? Чи, чи що, ми пройшли карту? Може, ми щось, щось повинні були знайти? Давайте піднімемося наверх. Може, це кінець все-таки? А, мені, мені, ми не можемо, да? Да, ми не можемо вилізти. Це все-таки level. Я думав, це вже вихід. Ладно, тоді біжимо назад. Тум-ті-тум, ту-ту-ту-тум, ті-тум, тум-тум, ті-тум. Не треба тут листва. Напишіть в коментарях, може я і справді щось пропускаю. Пішли тоді назад до того проходу. Ось ми вже, я його бачу. Він дуже близько. Ідемо до нього. Це, видно, якась локація з потягом, який повинен був виїжджати, але там стіна просто стоїть. Дивно. Ладно, біжимо тоді туди. Підемо в якусь інше, в якесь інше місце. Да. Довго. До речі, зацініть, який в мене скінчик крутий. Сам зробив. Парам. Парам. Парарарарарарарара. О, ми прийшли нарешті. Так. Ось ми тут спуска... піднімалися. І зараз ми йдемо назад. Ну, йдемо, йдемо. Так, і тепер пішли ось сюди. Той прохід взагалі був длиннющим-длиннющим. А цей взагалі короткий. Он навіть світло видно. Так, ми потрапили до якоїсь автостради. А, ні-ні-ні, в цю сторону я вже... А, це той прохід, який ми бачили. Так, тобто ми по... не так далеко і пішли. Давайте подивимось все ж таки, що є у цих хатах. Бо я пішов з них і так і не додивився. Може, тут якась підсказка буде або секретка. Хто його знає? Ні, тут немає нічого. Давайте в ту сторону підемо.
Що в нас тут? Ага, тут взагалі нічого немає. Ладно, значить, ця хата взагалі не потрібна. М, ні, потрапити у ту хату я не можу. Да, да, не можу. Ось ця хата є в нас. Але вона просто закрита. Ну і давайте оцю хату зайдемо, бо я її бачив з самого початку, і вона нікуди не приводить. Цікаво, цікаво. І куди нам іти? Я навіть не пам'ятаю, як ми сюди потрапили вже. Ладно, давайте підемо. Підемо назад просто у звичайний Backrooms. Може, ще щось знайдемо. Так, ось ми повернулися, піднімаємося назад наверх. Ідемо по цим проходам на невеличкій автостраді. Ми ось сюди прийшли із-за того, що тут сві... е, світло моргало. Так, давайте. Ух ти, пух ти. А, я не можу впасти взагалі. Блін, а я хотів померти. Ладно, ми бачимо ще зверху проходи. Прикольно. Там туди ми потрапити не можемо, там надто високо. Давайте подивимося, що ми тут маємо. І тут просто тупік. Ідемо сюди. О, сходи наверх і нічого цікавого. Пішліть наверх. Так, ми потрапили до якоїсь кімнати. Так, о, той самий підйом, який ми бачили. Тут нічого немає. А тут також просто пусто. Блін, якось скучно. Я сподівався хоч на якийсь екшен. Давайте підемо сюди донизу. Ой, ми впали. Піднятися назад не можна. На жаль. Так, тут нічого цікавого, нічого цікавого. Блін. Ладно, йдемо. Може, ще щось знайдемо, може, ще якийсь прохід побачимо.
Тут-ті-тум, туру-ту-ту. Опа, що там було? Чи мені здалось? Опа, на. Що це в нас тут таке? А, ні. Я думаю, це прохід який. Опа. А це щось цікаве. Так, в нас тут сходи, сходи. Двері. Закопані, так сказати. Якщо можна так сказати. Зайти не можна. Не можна. І там також не можна, бо там засипано. Блін, ладно. Я вже думав, що щось якусь нову локацію підемо. Бо тут вже, вже скучно. Так, там просто темно. Хоча, знаєте, де темно, там і, напевно, опа. А це що таке? Можна поспати. Давайте проспимо ніч. Може, ми кудись в інше місце потрапимо. І ні. Ми тут, ми як тут були, так і залишились. Блін. Ладно, йдемо далі. В пошуках нового. Ладно, мені здалось, напевно. Ідемо, давайте шукати щось. Блін. Опа! А це що таке? А, а ти як тут взявся? Сміттєвий бак. Що ти тут забув? Ладно. Ті самі, ну, звичайно, генеровані речі. Будемо думати так. Ідемо. Опа. Ми тут вже були. Так.
А ти чого не граєш?
А куди ти ми потрапили? Так, що це у нас тут таке? Опа. Ю. Прикольно.
О, ще. Хм. А вам не здається, що цей прохід поза мною якось дуже підозрілий? Ну-ка, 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 подивимось, що тут таке. Давай, приведи мене в нову локацію, я тебе прошу. Я вгадав. Так, я бачу тут квіточку. Ой. Ой. Ой-ой. Ладно, повернемось до неї пізніше. Так, тут якась камера з кімнати якоїсь. Стільки сходин. Це, напевно, другий level цього бекрумса. О, той самий прохід, який ми бачили тільки зверху. Давайте йдемо далі. Потім треба буде ще донизу піти, але то таке. Це що за арена? Нормально. Так, що у нас тут таке? Блін, цікаво. Як думаєте, що ми тут взагалі знайдемо? Опа. Так. Тут дуже темно і взагалі немає майже світла. Я так зрозумів, це нова локація, це другий level цього бекрумса. Ми можемо ще спуститись. Блін, цікаво. Так, ми потрапили до нової локації. Будемо називати її другий level Бекрумса. Опа. Хм, ще один цікавий момент. Давайте ми до нього повернемось, але трішки пізніше. Ми запам'ятали, що там є прохід. Так, ну я так зрозумів, тут нема, немає нічого цікавого. Ладно, пішли до тієї дірки. Пішли до тієї дірки, бо ще загубимо її і все. Не буде в нас нової локації. Так, картина. Тепер в мене є картина. Приємно. Ура! Ми потрапили до звичайного бекрумса. Більш приємного і більш привичного. Продовжуємо ходити. Що це? Що це таке? Великі сходи. Видно, для дуже широких людей. Е! Понятно? Я вас зрозумів. Ідемо далі, йдемо далі.
Ви чули це? Мій, мій персонаж мов дихав тільки що. Чи мені здалося? Вибачте. Напевно, мені скоріш за все здалося. Що таке? Що то, що то було? Ідемо сюди. Ага, що у нас тут? А, ми тут вже були, да? Да, мені здається, ми тут вже були. Так, ідемо. О, ми повертаємось на самий початок. Так, давайте пошукаємо його. Де ті самі двері, які ми бачили на початку нашої гри? Ви пам'ятаєте, як ми сюди взагалі в цей Backrooms потрапили? Там були, е, як його, темний прохід. Я на монтажі вставлю. Він, нам, ми його шукаємо зараз. Можливо, знайдемо. Якщо знайдемо, то буде добре. Можливо, ми зможемо навіть повернутися назад. Так, що, а що у нас тут? Ще одні темні коридори. Темні коридори на темних коридорах. Як це так? Що? А, ні, мені здалося. Так, тут також просто нема нічого. Опа, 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 па. Так, я там ба... Я, я помітив. Почекайте. Я був правий. Але ні, то не той прохід, вибачте. А, ні, ми повертаємось. Я знаю, тут сходи зараз будуть. Да, ми там, до речі, пропустили одні сходи, які були донизу. Давайте їх подивимось. Бо тут я вже не бачу нічого, нічого цікавого взагалі. Так, ідемо сюди, сюди. А, да? О, що у нас тут? Просто темрява. Ну і та, ми тут впали. Так. Де ж наш прохід? Де ж наш прохід? Шукаємо його. О, тот самий сміттєвий бак. Ми, здається, після нього пішли от сюди. Блін, я б був радий, якщо б тут був якийсь хоча б опа.
Вихід. Вхід. Вихід. Вхід. Опа. А це що таке? Ну, знаєте, дорогі друзі, я тут таки подумав. Я вже, я вже зовсім такий уставший, не знаю, що мені робити. Ну, думаю, на цьому можна вже завершувати ролик. Якщо вам сподобався це, сподобалось це відео, то поставте лайкосик та підпишіться на канал. І якщо ви наберете цілих два лайка, то тоді вийде друга частина походження Into the Backrooms. І ми будемо, ну, дивитися, які тут взагалі ще є біоми цього Бекрумса, та цікавитись взагалі, що тут ще є. Якщо вам сподобалось це відео, то підпишіться на канал та поставте лайкосик, щоб о, прискорити виходження другої частини. Та не забудьте, звичайно, цей, поставити колокольчик, щоб помітити вихід другої частини. На цьому я хочу вас усіх подякувати за присутність на цьому відео. Усім дякую і усім пока! Тара-та-та-та.